Доброго дня, шановні колеги! Організація освітнього процесу в закладі дошкільної освіти «Космос» здійснюється відповідно до законів України про освіту, про дошкільну освіту, про охорону дитинства, а також відповідно до базового компонента дошкільної освіти із урахуванням методичних рекомендацій до оновленого базового компонента дошкільної освіти, а також освітньої програми для дітей від 2 до 7 років дитина. Педагогічними працівниками закладу організовано якісне дистанційне навчання з використанням цифрових технологій, які мотивують дітей до навчання. Дистанційним навчанням охоплені діти старшого дошкільного віку та діти старшого дошкільного віку інклюзивної групи, де перебуває дитина з особливими освітніми потребами. Дитина з особливими потребами навчається за індивідуальною програмою, розробленою командою психолого-педагогічного супроводу. Дитині визначено рівень підтримки фахівцям інклюзивно-ресурсного центру, який зазначено у висновку про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини. Дитині надаються освітні послуги фахівцям інклюзивно-ресурсного центру згідно графіку, практичний психолог та вчитель-логопед, і ця спільна робота дає свою результативність. Також дитиною займається асистент вихователя закладу, проводить індивідуальну роботу з дитиною в другій половині дня відповідно до розділу занять на тиждень. Заняття з дітьми вихователь та асистент вихователя проводять на платформі Google Meet за посиланням. Дошкільнята мають змогу поспілкуватися з вихователем, однолітками, перевірити засвоєння матеріалу. Зменшення навантаження на дітей відбувається за рахунок реалізації блочно-тематичного принципу планування, проведення інтегрованих занять, під час яких реалізуються завдання різних типів. Щоденні заняття в онлайн-режимі включають різноманітні форми роботи: бесіди, розповіді, слухання художніх творів, вивчення віршів, показ театрів з використанням дидактичного матеріалу, досліди, експерименти. Щоденне ранкове вітання налаштовують дітей на онлайн-співпрацю з вихователем. Особлива увага приділяється гімнастиці для очей, фізхвилинкам. Тісний зв'язок з батьками педагоги здійснюють через додаток Viber, електронну пошту та соціальну сторінку. Вихователі взаємодіють з батьками і через конструктивний зворотній зв'язок. Для уникнення непорозумінь поясняють батькам алгоритм дій, допомагають батькам створити умови, щоб дитина могла навчатися вдома. Для підвищення педагогічної грамотності батьків оформлені матеріали у вигляді консультацій, інформації, рекомендацій та поради, які розміщені на сайті садочка.
Дистанційна робота педагогічних працівників постійно тримається на контролі та проводиться під постійним методичним супроводом. Вихователям-методистам надаються індивідуальні консультації для педагогів щодо організації дистанційного навчання, виходячи з власних ресурсів та технічних можливостей. На виконання плану роботи відділу освіти педагогічні працівники, вихованці закладу та їх батьки приймають активну участь в всеукраїнських, обласних та місцевих конкурсах. Досягнення педагогів та вихованців закладу висвітлюються на сайті закладу і в мережі Facebook. В режимі дистанційного навчання вихователі підвищують цифрову компетентність та здобувають неоцінимий досвід роботи, щоб використовувати інтернет-ресурси, шукати правильний контент, щоб створювати цікаві відеоматеріали. Дякую за увагу.